Швидко відреагувати на виклик та оперативно надати допомогу – це основні завдання Національної поліції України. Попри війну, правоохоронна система нашої держави розвивається та впроваджує інноваційні методи, які дозволять іще краще дбати про безпеку громадян. Відтак 15 серпня у Дубенському районі відкрили перший в Україні відділ організації несення служби.
Чому на Рівненщині? Тому що тут траса міжнародного значення і район він достатньо компактний. Плюс є підтримка органів місцевої влади. І, як я вже сьогодні казав у своїй промові, тут не тільки проєкт, цей, який ми сьогодні втілюємо, пілотний, а також поліцейський офіцер громади. Нормальна взаємодія з органом місцевого самоврядування, територія, і тому вирішили якраз зробити пілотний проєкт саме на території Дубенського району.
У листопаді минулоріч патрульні поліцейські розпочали обслуговувати території Дубна та два загальнодержавні автошляхи міжнародного значення. Відтепер зона їхнього обслуговування розширилась на весь Дубенський район. Нагадаємо, у травні на території Дубенщини стартував другий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади», відповідно до якого у кожній із 19 громад району вже є свій поліцейський офіцер.
Національна поліція потрібно сприймати як цільний орган для, ще раз говорю, для якісного надання якісних поліцейських послуг для громадян. Тому наша пріоритетна задача і моя, як очільника Рівненщини, як очільника поліції Рівненщини, це максимально сприяти тому, щоб всі підрозділи працювали в унісон і надавали якісні поліцейські послуги.
У зміну для обслуговування Дубенського району буде заступати 11 екіпажів поліції. Серед патрульних Іван Куцель. Хлопець нещодавно закінчив академію, пішов у лави правоохоронців, бо вважає це своїм покликанням.
Хочеться якось допомагати населенню. Взагалі, патрульна поліція – це не тільки притягувати людей до відповідальності, але й в першу чергу їм допомагати, взяти їхню довіру так само. Ми над цим працюємо, довіра населення.
Слідувати прикладу Івана Куцеля, за словами Олексія Білошицького, може кожен, адже потреба у патрульних поліцейських є завжди.
Це став перший такий пілотний район. Далі також заплановані вже найближчим часом і вже відбуваються набори. До речі, запрошуємо до наших лав у Хмельницькому районі Вінницької області, Білоцерківський район Київської області і Кам'янець-Подільський місто і Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. Чекаємо в наших лавах, чекаємо мотивованих, заряджених козаків і козачок, які стануть нашими в подальшому побратимами та посестрами у нашій патрульній роботі.
До впровадження цього проєкту також долучились іноземні партнери, які постійно надають матеріально-технічну підтримку. Зокрема, сьогодні патрульним подарували 10 нових автівок. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.